Вітаю вас, дорогі козероги! Сьогодні я підготувала вам таро-розклад, таро-прогноз на жовтень. І розпочнемо ми, як завжди, з загальної енергії місяця. І вона у нас туз мечів. Туз мечів – це як шанс, як нова можливість, якесь нове рішення, яке з'явиться у вас у жовтні. Можливо, будуть якісь моменти, які доведеться різко відрізати нарешті, отак от безжально вже їх позбавитися. Можливо, в чомусь доведеться поставити крапку в речах, які вас вже дуже давно виснажують і не дають покою. І ось ви щось терпіли, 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 але вже жовтень каже: все, стоп, досить, треба від цього позбавлятися. З'являється якась ясність у думках і зрозуміло, а, так ось так треба було діяти завжди, окей, роблю. Тому це такий місяць откровень, коли все стає на свої місця і стає зрозуміло, як діяти далі. У роботі та фінансах у нас тут дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це у нас карта задоволення. Задоволення від того, чим я займаюся. Це радість від того, що я роблю. Тобто робота приносить задоволення, може прийти ще додаткова якась премія або якийсь дуже вигідний контракт, щось, що підніме нам настрій, що нарешті я ось це щось роблю і мені прям по кайфу. Тому грошей по цій карті вистачає не лише на виживання, а ось і на, а й на трошки більше, коли подобається, скільки ти заробляєш. А також, можливо, це буде якесь свято, можливо, ви закриєте якийсь проект і будете святкувати свій успіх, наприклад, з колегами, або це буде якийсь корпоратив. Тому у роботі у нас тут задоволення і навіть можливі прибутки чи премії. У стосунках та емоціях у нас паж пентаклів. Паж пентаклів говорить про те, що в цій сфері ви будете навчатися і розвиватися. Будете пробувати, можливо, щось нове, можливо, це буде щось не дуже ок, якби пробувати, помилятися, пробувати знову, але саме оце бажання проб і навчання несе за собою дуже гарну перспективу.
Це може вплинути як, якось позитивно на ваш зв'язок з партнером. Це може відкрити якийсь новий рівень вашого життя. А якщо ви одинокі і зараз у пошуку, то саме через оце навчання, можливо, ви підете кудись на курси чи на якісь там спільні проекти, там ви зможете з кимось цікавим познайомитися, тому не нехтуйте цією можливістю. У здоров'ї у нас карта суд. Карта суд говорить про те, що дзвіночок ви отримаєте, що настав час змінювати свій спосіб життя. І тут дуже круто у жовтні спланувати, перевірити своє здоров'я, сходити на якусь діагностику, на УЗІ, яка покаже, що, можливо, щось варто підправити. Лікар може порадити змінити своє харчування, якось там змінити режим сну, і це значно допоможе відчути себе краще. Тому обов'язково плануйте на жовтень медогляд. Це покращить значно ваше самопочуття. Можливо, вам навіть просто випишуть якихось вітамінчиків, і вже від цього ви якісніше відчуєте себе по-новому. Тому що е, ця карта у нас говорить про переродження, коли ось із цього кокону вже прийшов час вилупитися бабочці, і тому прийшов ваш час вилуплятися, простіть мене за мій французький, і, і, і розквітнути, в общем, тому обстеження обов'язково. Викликом жовтня для вас стане дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це карта тривог, безсоння, безсонних ночей, якихось надмірних думок. І головне, це не то, що якась ситуація, яка вас гложить, а це оця тривожність, де ви самі себе накручуєте, і, а ситуація може навіть ніколи не статися, але ви витрачаєте багато енергії на а раптом щось, щось трапиться. А, наприклад, ви там боїтеся звільнення з роботи, але і оць, ну, урон по вашому стану вже набагато більший від ваших думок, ніж якби вас насправді звільнили.
Або ви можете от переживати за якісь там свої аналізи і вже придумувати собі разом з чатом джі пі ті якісь страшні діагнози. А цього насправді нема. Вам треба просто піти до лікаря, перевіритися і зняти з себе, от, об-, обрубіть, як у нас, а, а, обрубіть оці тривоги, вирішити цю ситуацію і все, і покращувати свій стан. Підтримкою для вас стане диявол-спокусник. Диявол у нас як підтримка говорить про те, що ну, прийми свої тіні, звісно, та дозволь собі оці плотські утехи. Що у нас? Це їжа, покупки, шопінг, секс, алкоголь. Ну, якщо у нас там питання по здоров'ю, то, можливо, алкоголь краще відкласти на листопад, у жовтні не зловживати, але дозвольте собі сходити за покупками, придбати собі щось матеріальне, з'їсти щось смачненьке, те, чого ви там, можливо, собі не дозволяли, бо були на дієті. Звісно, вже скоро доведеться худнути до Нового року, але у жовтні ще є час гульнути. Тому ваш ресурс, ваша підтримка, ну, це оці прості земні радощі. Тому побалуйте себе, і це вас дуже і дуже підтримає у жовтні. А порада на місяць у нас трійка пентаклів. Трійка пентаклів – карта, яка говорить, по-перше, що звертайтеся по допомогу. І знову повертаю вас до того, що треба, по-перше, перевірити своє здоров'я фізичне і сходити на якусь консультацію до лікаря, також попрацювати зі своєю тривожністю. Перевірила на собі, дуже часто наша тривожність дуже підвищена саме через якісь фізіологічні проблеми, якісь нестачу вітамінів, нестачу нутрієнтів. Бо дуже дивно і трохи не по темі, але банальний йод може дуже покращувати настрій, хоча ми всі їмо йодовану сіль, але саме йод окремо в, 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 тих, в таблетках може значно повпливати на стан. Тому треба йти до лікаря і дивитися, чого саме не вистачає вам. Тому що інколи ми копаємося там в голові, в різних практиках, а насправді нам не вих-, не вистачає банального йоду, або там вітаміну Д, або кальцію. І треба знайти, чого не вистачає саме вам. Тому йти за підтримкою, йти за допомогою, ну, якби не відкладати оце Працювати в команді. Можливо, на вас багато хатніх обов'язків, і вам треба просити свою родину, свою команду якось розділити це. Так само і в роботі. Якщо все лише на вас, треба якось це делегувати. Тому що розвиток у жовтні до вас прийде через співпрацю з оточуючими, тому точно не варто замикатися і сидіти в чотирьох стінах. Обов'язково треба виходити в суспільство, спілкуватися. І це дуже круто, якщо поряд з вами, ну, будуть якісь люди, які будуть вас підтримувати і надихати. Тому, якщо у жовтні вас хтось кудись зове, ви обов'язково погоджуєтеся. Ну і найголовніше – це йдете і обстежуєте своє здоров'ячко. Гарного місяця вам, любі козероги! Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам у жовтні позбавитися від усього, що вам заважало, і оце там мулілася якась невирішена ситуація. Все ми її відпускаємо і в листопад вже йдемо оновленими без зайвого грузу за спиною. До нових зустрічей! Пока-пока!